Йоу, всім привіт! З вами Лисинчик, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І це буде другий епізод нашого виживання. Але перед початком я вам дуже хочу подякувати за те, що в попередньому відео ви набрали майже двісті переглядів. Так це для мене просто капець як багато. Тому хочу подякувати за це і... Ну що ж, не будемо довго затягувати і погнали! Ну ось ми вже і заспавнились в нашому, конечно, ну, світі. Тут наша печечка. Ось це наше озерце. І свин... Окей, свинюшка кудись ділася і лишила мені ось таку одну штучку. Окей. Понятно. І потім я вирішив просто забудувати всю цю фігню, тому що мені вона не нравиться зовсім. Коротше, з цього в мене вийшов просто невеличкий ставок, на якому я зможу ловити рибу. І тепер я побачив ось тут в себе два лука, яких я вирішив соєдинити ось тако. Вийде крутий лук. Да. Потім я ще вирішив пострибати на ліжку, бо мені не було чим зайнятися. А потім все ж таки вирішив поплавити собі залізо, але нічим вирішив. О, чудо! А звідки в мене взялися доски? Добре, попробую переплавити ними. Потім я не хотів чекати і ляг, і ляг спати. Новий день. Опа, залізо переплавилось. Хоча на що воно мені? І потім я вирішив собі скрафтити друге відро. Не знаю навіщо. Потім покрасувався модний з двома відрами води. Ну а що? Нравиться мені. Потім зніс цю всю барлогу бомжа і вирішив переселитися. Неподалік я ще знайшов собі два, точніше три нових друга, які вирішили все-таки мені піти в карманчик. По дорозі ще зібрав тростин із ягодами. Пожав трохи свинини і наткнувся на ось це. Це що таке? Це що, недалеко село є? Забрав всіх чуйків і побіг за селом. Потім ще наткнувся на печеру, в якій зіграв гляділка з ендермен. І потім я побачив ось село. Та каньйон такий невеличкий, але там є купу заліза. Хоча лише п'ятнадцять заліза є і повна залізна броня. Так що мені ніфіга це не треба. І ліг спати.
Новий день. І потім я вирішив піти на пошуки того ж самого села. Але натрапив на ось таку величезну гору. Може, ви не бачите її, але... А, ось вона, бачите? Ні, ну гра прикольна, скажіть. Окей, побалувалися і хватить. Тепер пішли. Ем... Шукати село. Окей, мене заспавнило на початку виживання. Певно, де ось цей, ось цей ліс, в якому я заспавнився. Ось о, ось це дерево ось тут стояло. Да уж. А нафіг я, значить, тоді забрав це ліжко? І да, я знайшов ось це вот тут. Це я знайшов якусь нову шахту і заброшену шахту. Да. Ну що, пішли будемо дивитися, що тут є. О, на тобі, а що це? Зомбі проти скелетів? А, ось. А оказалося, що тут ще й ось каньйон такий. Наверно, я тут і поселюсь. Дивіться, я знайшов ось ось цей Майнкрафт із chest. Ну що, давайте зараз я поселю. Ну, ось поки що в мене ось так. Там. Трохи мало, але що ж уже про. О, тепер це буде мій друг. Як вам мій друг? Майнкрафт із chest. Господи, чого я говорю ось так? Ну, так. Ось майже всі мої речі стоять ось тут. Ну, ось так у мене вийшла хатка. До речі, то ж ви думали, на що мені цих два відра? А, зроб... а щоб зробити нескінченний источник води? Зараз ви побачите як. Ахалай, махалай, воду присилай. Опа, а я що говорив? Появилося тут тільки ось факел поставлю. Все, тепер тут є ще й источник води. То зараз думаю, що на сьогодні це краще буде все. Так що, якщо вам сподобалось це відео, ставте подобайки, підписуйтесь на канал і всім пока-пока!